Кіфія!
Скіфія.
Ти бачиш, що встрічна машина їде, Скіфія.
Оці павільйончики стояли, це тобі вся Скіфія.
Всім привіт, Кіровоградська область.
Вам не розказували, там думали, хто зна що замок стоїть.
Скіфія. Їдемо зараз піщанкою до Скіфії.
И зачем мы приехали в Скифию? Я вам что
Кімерія і Скіфія.
Зачем мы приехали в Одессу?
Поїхали на став.
Кімерія наліво, Скіфія прямо. Кімерії там байдарки, лодки, байдарки, лодки і так далі.
Ти грейдера бачиш?
А в Скіфії в нас
А
відпочинок, басейни, домики, шашлики і так далі.
всього.
Пап, ми ж там вже були.
Да, були.
Воно не зелене?
Знову їдемо.
Папа, дитині старшій один.
Скіфська баба?
Я хочу спати.
Так, тут адміністрація, зараз заплатимо за вход і заїжджаємо всередину.
Мама, там горки, як в Турції.
Вхід на територію парк готелю Скіфія 16.05.2025 100 гривень.
Мама, там горки, як у Турції.
Вхід вільний для проживаючих, дітей до 12 років, військовослужбовцям при пред'явленні документу. Придбати квиток тут.
Ось це вона її підростила.
Папа, вони ж нас не бачать?
Рецепція, графік роботи, парковочка далі справа.
Ось дивіться, це зоопарк. Де? Ось.
І йдемо куди, в яку зону наш
Та ні-ні-ні,
Гусенята.
побажаємо.
ні, ось тут. Там щось должно бути.
А що як красиво.
Качки, гуси воно.
Ну, це як діти, знаєш, діти.
Да. А я людей не буде, буде.
Минулому році там будувалося вверху, вже добудувалося.
А так тут ось знак, дивись, куди ти їдеш?
Там жилі домики, тут беседочки. Вон що я казав, плавають катамарани, байдарки, лодки і так далі. Тут басейни. Каса номер 2. Який ти кажеш номер беседки? Ресторан Папай, хто бажає перекусити.